Добрий день. І так, дядя Саша, як завжди, самий перший, самий головний. Дядь Саш, що ви розкажете нам цікаво?
Працюємо і все. Що розказати?
Ну, працюємо. Так, моторчик вже, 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 вже на фініші. Зараз будемо його встановлювати на автомобіль. Е, як завжди, як завжди, е, е, батько і син не можуть вони окремо бути, тому на родина від батька і до сина.
Родина.
Пішли. А, ікс шість. ікс шість, чекаємо головний циліндр гальмівний. Будемо встановлювати, поїде, все буде нормально. Була проблема по тому, що трошки ватна педаль гальма, обережно, будь ласка. Трошки, трошки ватна педалька, але вже зробимо, замінимо циліндрик, все буде окей. У Ромчика Сі чотири. Можна вас відволікти на буквально пів секунди, на тридцять секунд. Розкажіть, що ви тут робите?
Проводиться заміна верхніх пластинок кріплення амортизатора на тюнінгові. Тобто амортизатор кріпиться отут, зсередини. Дана пластина перероблена під кріплення з вулиці. Тобто амортизатор можна поміняти тепер, не розбираючи півмашини і не знімаючи пружини.
Так, к'ю сім нашого постійного клієнта, велике Т О по обслуговуванню. Замінюємо масло в А К П П, замінюємо масло, оливу в двигуні, замінюємо оливу в диференціалах передньому, задньому, замінюємо оливу в роздатці, також замінили вже свічки накалу. Ну і повна заміна масла А К П П. Андрюшка, розкажіть щось цікаве.
Зараз опять весь в маслі. Не смішно, да.
Да, Андрюхі це трошки біда. Постійно, постійно ручки в нього в мас, в оливі, в оливі, але що не зробиш заради наших е, клієнтів. От. От тут Пашка займається. Тут теж досить цікаве обслуговування, заміна радіатора охолодж-, відпрацьованих газів, заміна колби оливного фільтра, а, заміна клапанної кришки. Йдемо покажу. Це Вадим.
Всім привіт. Цього хлопця дитина народилась, став батьком, дивіться, яка, який довольний тепер прийшов на роботу. Не було пару днів його.
Да. Трошки сплю, трошки ні, ну нічого.
Тому всі, всі вітайте нашого Владіка, він став татком.
Дякую, дякую. Дуже дякую. І так, продовжимо. А, клапана кришка, як казав, по оригіналу.
Volkswagen A G. Радимо завжди класти оригінальні запчастини такі. Чому? Проблема завжди отут, клапан К В К Г. Як на цих автомобілях він окремо не міняється. Ну, в принципі, існують ремкомплекти китайські, да? Ти можеш зняти цю кришечку, замінити мембрану тут всередині, там є пружиночка, можна її замінити, але це все-таки, ну, скажімо, трошки тюнінг, і заводом-виробником не передбачено. І наскільки якісно і довго воно буде працювати, тобто цей ремкомплект, наскільки довго він буде працювати адекватно, тут таке питання ще, ще невідомо. Ми, ну, були варіанти, коли не було на більш старіших моделях е, цих автомобілів, там трошки друга клапана кришка, і ми декілька разів міняли їх, але є моменти, тому краще міняти клапанну кришечку в зборі. От, далі. Колба масляного фільтра з теплообмінничком, з усім все гарно, красиво. Ну, їхня болячка, болячка тут, ззаду. А, ці лопаються ці перегородочки. А, і потім є момент, що тече масло, антифриз може потрапити в масло, тобто не дуже, не дуже хороші перспективи можуть бути. Далі теж досить... А, йдемо, покажу, Паша вже стартанув. Прошу. Отак виглядає заміна радіатора рециркуляції охолоджувальних газів. От, це він вже встановлений новий. Також перепакуємо е, всі трубочки на злив масла, на подачу масла, оливи. Все це перепакуємо, що тут все замиємо, все буде гарно, все буде красиво, як ми любимо по Perfection. Погнали далі. Пан Олександр не міняє своєї любові до е, марки Opel. Я вже пропоную тут зробити таку вивіску, написати тільки для Opel. Все. Погнали. Та ладно, що ти. А, значить так, Саня, що ти зробив?
М, Перепакував піддон.
Перепакував піддон. Прошу, е, наголосимо, що перепакував пан Олександр піддон за дві години часу. Вже все стоїть. Ну, зараз підсохне, звісно, герметик, тому що там не йде прокладочка. Зараз підсохне. Також замінимо мас оливу. Вже замінив. Специфік, Opel. Ну, ну це Opel пише, що Opel, по факту це Peugeot. Мотор, Peugeot Citroën. От, ну, досить цікавий автомобіль, хочу вам сказати.
Гарний, так? Да? Подобається тобі?
Ні, мій ліпше.
Астра. Астра. дев'ятнадцятого року. Салон. Конечно, да. Так що так. <laughs> Погнали. А от пан Богдан, пан Богдан, пан Богдан замінив е, Т О, замінили е, фільтра, замінили оливу. Також, і от, по К В К Г. Е, на жаль, Е сім, Е сімдесят вже досить, ну, старенький автомобіль, як би не, як не крути. А, тут клієнт вирішив замінити сугубо мембрану. Може, я тобі покажу. І от. От. Ми замінили мембрану, от як я тільки що розповідав, по ремкомплектам. Клієнт прийняв рішення замінити сугубо її. От так вона виглядає. Оце от пружинка, яка натискає під е, тиском газів, натискає на цю мембранку. От сама ця мембрана.
Вона дуже дубова від старості.
Да. От. Від чого взагалі, чому взагалі ці всі проблеми у вас от по К В К Г? Мембрана, вона має бути еластична, максимально. Тобто вона має дуже легко рухатись. По факту тут от вона, от, вона дубова. Вона просто, як вже кусок резини, вона просто вже не може працювати так, як вона, як потрібно, щоб вона працювала. От. Ну, в принципі, все. Трошечку зробили, К В К Г-шку замінили і зараз відпустимо в путь, в дальню путь. А що там, пойдемося, можливо, туди? Ні? Ну ладно. Тоді, тоді все. Як туди не йдемо, то не йдемо.
Так, подивились ми вчора B M W G тридцять, машина гібридна. В принципі, мінімальне пошкодження з, з Америки, тобто там підфарбовані всього пару елементів. Вся безпека ціла, пробіг п'ятдесят тисяч, по блокам всіх зійшовся. Ну, якихось технічних, ну, моментів у машині ми не знайшли. Основні недоліки – це косметичні, і є проблеми там по гумі були і по дискам. Тобто десь залетіли в яму, там дуже велика була гуля на передньому, на передній шині. Ну, в принципі, більше нічого такого кримінального не, не знайшли. Машинка хороша, в принципі, рекомендували до покупки.
Привіт. Зараз на даний момент я замінюю прокладку клапаної кришки. Даний автомобіль е, приїхав з досить таким великим списком проблем. Це пропуски у першому і третьому циліндрі, це підсос повітря у впускному колекторі і також досить сильні звуки цепочки, яка тарахкотіла сильно. Коли ми розібрали дану кришку, от є старі запчастини, було виявлено, що даний натяжний механізм, він не виконує свою функцію. І вже разом з цепочкою це все було замінено, успішно встановлено. Е, замінені дані резиночки новенькі, щоб не було підсосу повітря. Ну, дві прокладочки, і також будемо розбиратися, або це свічки у нас дають пропуски по запаленню, або катушки. Поки працюємо.